Всім привіт! Сьогодні у нас буде це Орео з полуничним чизкейком. Ну, зі смаком полуничний чизкейк. І також кіндер. Давайте почнемо з самого бажаного. Нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і також підказати ідею для наступного мукбангу. Так, обов'язково бережіть кіндер, якщо ви їх купляєте з іншими покупками, бо мій кіндер потрапив на низ і... Боже, <laughs> як це відкрити? О! Що це? Треба було брати Гаррі Поттера. Що це? Та що це? Скачай та грай. Оу, це ніби планета. Що? Так, дійсно. Так, тут у нас нарисовані верблюжки. Свято. Жахіття. Раніше випускали кращі іграшки. Зараз навіть складно зрозуміти з першого погляду, що це. Цю штуку потрібно крутити, і плюс ще додатково буде мультиплікація, якщо ви скачаєте за QR-кодом або перейдете на анімацію за QR-кодом. Чи буду я це робити? Звичайно, ні. У мене є <laughs> молодші брати та сестри, яким я це все віддербаню.
Да. Жахливо. Що ж, наступного разу буде Гаррі Поттер. А ось і наше яєчко. Обожнюю кіндер. Так. Обожнюю шоколад кіндера, не іграшки, на жаль. В дитинстві, я пам'ятаю, були кращі іграшки, а не ось це оце. <laughs> Так, тепер відкриваємо цю багатостраждальну штуку. Тут 6 стіків. Орео. Воно, по ідеї, повинно бути смачненьке, полуничне. Всерединці воно рожеве. Супер хімозна полуниця, але як же вона мені подобається.